Неподалік Києва зачаїлось чудове аутлет-містечко «Мануфактура» у голландському стилі. Вхід до містечка крізь традиційний для Голландії місточок через канал. Канали додають колориту та справжності. Мануфактура – справжній рай для всіх шопоголиків, а також унікальне містечко для фотолюбителів. Побудоване воно в стилі голландського села. Потрапивши на територію мануфактури, на мить забуваєш, що ти знаходишся поблизу Києва. Маленькі будиночки поєднують в собі скромну красу, високі великі вікна, розділені на прямокутні фрагменти, яскраве цегляне оздоблення, гострокутий двохсхилий дах та симетричний фасад. Територія чиста та доглянута. Прогулюючись романтичними алеями мануфактури, на вашому шляху зустрінуться скульптури, фонтани та маленькі місточки, під якими простягнулись штучні водойми. Мої рекомендації – відвідати мануфактуру краще у теплу пору року. Ритм життя у цьому місті порівняно з Києвом дуже спокійний. Ніхто нікуди не поспішає, усі насолоджуються атмосферою спокою та гармонії. Мануфактура пропонує елітний і ексклюзивний шопінг. Відомі бренди чекають на завзятих мисливців за брендовими речами. Але будьте готові вивалити кругленьку суму. Тут ви знайдете не тільки люксовий одяг та взуття, а ще й дизайнерські ательє.
Сільські одноповерхові будиночки виглядають особливо мило. Плюс мануфактури в тому, що тут справді можна зробити багато гарних знімків. Архітектура та атмосфера надихають творити. Розташоване містечко на Обуховському шосе у бік села Ходосіївка. Добиратися зручно від метро Видубичі. З автовокзалу курсує маршрутка номер 309 та 310. Їхати лише 8 зупинок. Ваша зупинка – село Ходосіївка. Виходите біля мегамаркету, а поруч із ним ви побачите це казкове місце. Штучний водяний млин на одному з каналів, бюргерські кам'яниці. Зустрічається тут і чарівний фахверк.
Зануривши себе на декілька годин у затишок голландської архітектури, ми повертаємось додому. Не забуваємо підписатися на канал та поставити вподобайку під відео. Вам хвилина справи, а нам приємно. До нових зустрічей! Усім миру!